Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Маю надію, що відео вам сподобається і я побачу від вас вподобайку, ну і, звісно, якийсь приємний коментар. Щиро на це надіюся. Отже, давайте розпочнемо. В кадрі ви бачите дуже багато шкарпеток і невеличкі моточки пряжі. І саме це відео буде корисне тим, хто любить в'язати шкарпетки і не боїться пробувати нову для себе ниточку. З назви відео ви вже зрозуміли, що хочу сьогодні вам розповісти про свій досвід в'язання шкарпеток з бобінної шкарпеткової пряжі різних виробників. Хочу показати, що у мене є наразі, і розповісти про кожну з цих ниточок. Я маю надію, що вас зацікавило. Отже, влаштовуйтесь позручніше, беріть якийсь напій, який вам зараз якраз до смаку, беріть улюблене рукоділля і давайте розпочнемо. Усю свою шкарпеткову пряжу бобінну я купувала в різних магазинах, і якщо я буду пам'ятати, в якому магазині я її купила, я, звісно, залишу посилання на цей магазин. Але я вам скажу так, що посиланнячко на всі магазини, де я купую бобінну шкарпеткову пряжу, я залишу знизу в інфобоксі. Попереджую відразу, любі мої, що це не реклама, це чисто моя рекомендація. Якщо е, у мене є назви артикулів, усі-усі характеристики, я буду залишати ось тут на екрані. Бо найчастіше, як ви розумієте, е, бобінна шкарпеткова пряжа дістається нам у вигляді стоку. Тобто ми її купуємо десь на залишках або нам хтось дарують і тому інше. Розпочнемо з самого першого моточка, який з'явився в моїй колекції, і я вам чесно скажу, що цей моточок мене привабив не складом, не, скажімо, тим, що це бобінна ниточка, він мене привабив саме своєю цікавою фактурою.
Показую вам ниточку. Значить, це сплетіння двох ниток, одна з яких така світломолочна, а друга секційна. І йде ось такими різними секціями. Тут є і помаранчевий, і рожевий, і жовтий, і червоний, і фіолетовий, і синій, і зелений. Ну, тобто, ви бачите, що виходять з неї дуже-дуже такі цікаві шкарпетки. Це класичний метраж, чотириста двадцять метрів на сто грамів. Я в'язала на спицях номер два. В'язала ці шкарпеточки від миска. В роботі вона відразу показалася ніби так трішечки тонкуватою. Коли ми візьмемо ниточку, ніби як трошки, вона не пружна, абсолютно не пружна. Тобто немає такого ефекту, наприклад, як у Alize Superwash, коли ми беремо ниточку, вона пружинить. Тобто це абсолютно не пружна ниточка. Але коли ми її натягнемо, ми бачимо, що вона робиться тоненькою-тоненькою. Після прання, зараз я вам покажу ближче полотно. Після прання ниточка розпушилася. Ви бачите, дивіться, які гарні пухнасті вийшли петелечки. Вийшло таке красиве-красиве щільне полотно. Ось. Але щоб ниточка повністю розкрилася, я такого не помітила. Тобто немає такого ефекту пухнастості, немає такого ефекту пуху. На дотик вона все одно шерстиста. Якщо порівнювати з моточними пряжами, я би більше її порівняла, наприклад, з Накобохо. Не схожа вона ні на Alize Superwash, ні на Alize Artisan, ні на Yarnart Forza. Вона така шерстистіша і вона така е, трішечки-трішки поколює. Хоча шкарпетки вийшли доволі красиві, доволі симпатичні. Ось цей такий окрас різнокольоровий, ну, надає неперевершеності шкарпеткам. Якщо ви хочете спробувати таку ниточку, спробуйте, але я вам зразу попереджую, вона поколює і вона дуже шерстиста. Так, перейдемо до наступної ниточки, яку я вам хочу показати. І це ось така ниточка. Це вже зовсім інша фактура. Ця ниточка складається з багатьох-багатьох ниточок. От вам зараз покажу. Бачите? З багатьох-багатьох ниточок, які, скажімо так, ніби трішечки-трішечки сплетені між собою, але вони слабо скручені.
Така ниточка, це також класичний шкарпетковий склад, але тут сімдесят п'ять мериносу, і вона надзвичайно м'ягесенька. Ось ця ниточка, з нею можна в'язати найвибагливішим вашим клієнтам, що носять шкарпетки, і діткам, і людям, знаєте, яким усе колеться, вона абсолютно не колеться, м'ягесенька. Єдине застереження, ниточка такої скрутки дуже важко в'яжеться через те, що потрібно постійно контролювати, щоб при пров'язуванні петель підхопити усі ниточки. В іншому, в усьому іншому вона дуже комфортна і приємна. Після прання ниточка також не дуже розпушилася, хоча я прала її ліноліновим милом, але вона залишилася такою, знаєте, неоднорідною. Тобто, якщо ми подивимося на полотно, ми все одно побачимо, що петелька складається з ниточок декількох складень. Але в полотні все одно викладається дуже красиво. Ви бачите, вийшли такі красиві різнокольорові шкарпетки. Бачите, в мене якась така тяга на цей раз. Я купувала усі е, моточки бобінні, оці бунтики, усю секції, секційного фарбування. Мені все хотілося подивитися, як будуть викладатися оці такі красиві різнокольорові шкарпетки. Вийшли дійсно красиві, дійсно гарні. Оцю ниточку можу рекомендувати, якщо ви не боїтеся, як то кажуть, розшарування петелечок. Якщо ви в'яжете або на дерев'яних спицях, до речі, її легше в'язати на дерев'яних, і, ну, скажімо, пров'язуєте петелечку так, що завжди підхоплюєте усі ниточки. То оця ниточка дуже класна, вона м'ягенька і, ну, шкарпеточки будуть ніжні, ніжними-ніжними котенятками на ваших ніжках. Так, наступну пря... наступну пряжу, яку я вам хочу розповісти, це знайома ниточка усім. У мене вона ось на такій величезній бобінці, я її брала аж шістсот грам. Ні, я її брала дев'ятсот грам. Я замахнулася на плечові вироби з цієї ниточки, я вже частину порозмотувала. І навіть один дитячий плечовий виріб я з неї зараз вже в'яжу. Так, ага, знайшла кінець. Тепер стосовно ниточки. Це цервіння, також характеристики повністю лишаю її. Це ниточка гарної скрутки, тобто ви бачите, вона дуже гарно скручена. Вона має секційне фарбування і на ниточці ви відразу вже побачите пушечок. Бачите?
І через ось якраз цей пушечок в'язати було дуже і дуже, дівчатка, комфортно. Так, я візьму трішечки ниточки, щоб вам показати. Було дуже комфортно в'язати цю ниточку. Вона не розслаюється, в'язати було приємно, але пряжа має також невелику колкість, яка мені виявилася після прання. Тобто ниточка так само шерстиста, так само мені більше схожа по тактильних відчуттях на Нако Бохо, ніж на Alize Superwash, вона колючіша. Але все одно е, дуже приємна до тіла. Тим людям, яким не колеться, ну тобто які можуть спокійно носити вовну альпаку, це будуть дуже класні і теплі шкарпетки. Показую вам полотно, як гарнесенько вляглися петелечки, і мають такий тендітний-тендітний пушечок. Неймовірно красиво виглядає. От скажіть, будь ласка, дуже красиво виглядає в полотні. Мені надзвичайно подобаються такі шкарпетки. Я знаю, що багато дівчаток в'язало, і багато дівчаток кажуть про те, що це дуже хороша якісна ниточка. От її я вам щиро рекомендую, якщо ви не боїтеся колкості, тому що вона шерстиста, вона трішечки поколює, як от справжня вовна. От така, скажімо, сто відсотків вовна. Так, поїхали далі. Наступними шкарпетками, які я вам хочу показати, це будуть чоловічі шкарпетки. І зараз ми перейдемо до пряжі, яку я відкрила останніх три місяці. Тобто уся наступна пряжа, це куплена мною останніх три місяці. Купувала я її в магазині «Шкатулка». І е, усі характеристики тепер я точно, от цієї пряжі я знаю, я залишу. Значить, по-перше, почнемо з цієї ниточки. Це шкарпеткова італійська бобінна ниточка, яка, скажімо, по доволі привабливій ціні продається, періоди... ну, мається на увазі на цю ниточку, періодично є знижки в магазині. І я стараюся, знаєте, якщо я купую, то, чекайте, я вам не можу знайти кінчик, я так гарно все замотала в залишках своїх. Ну, добре, буду показувати вам ось так. Так, дивіться. Ось так виглядає ниточка. Вона скручена з двох ниточок, ви бачите, і е, ось оця друга, одна ниточка завжди синя, а друга ниточка періодично змінює колір. Вона то синя, то голубенька, бачите, така неоднорідна. Е, в полотні це виглядає ось так. Бачите?
В'язати її було не надто комфортно. Вона мені також показалася спочатку дуже тоненькою. І що, ем, знаєте, таке характерне було для цієї ниточки, дуже виходили криві петельки. Тоненька ниточка і криві петельки. Але, дівчатка, коли я вибрала це полотно, ось цей благородний пушечок, подивіться, який він красивий. Полотно вирівнялося, показую вам, що майже немає кривих петельок. От. І я вам чесно скажу, от на чоловічі шкарпетки ця шерстиста ниточка, вона також шерстиста, вона трішечки ніби покалює, але подивіться, який вона має благородний окрас. От мені здається, що ця ниточка ідеальна для чоловічих шкарпеток. Вони вийшли уже не тоненькими, я б навіть не сказала, що вони тоненькі, от покажу вам полотно, уже геть не тоненькі. І воно вийшло дуже такі, знаєте, приємні. І от як берете в руку, от зразу є враження, що це справжні чоловічі шкарпетки. Оцю ниточку, дівчатка, я вам можу рекомендувати для в'язання чоловічих шкарпеток сміливо. Я не думаю, що знайдуться чоловіки, яким, ем, ну, скажімо, вовна буде кусати, тому що тут сімдесят п'ять відсотків вовни чи вісімдесят відсотків вовни. Але я думаю, що такі красиві шкарпетки, ну, сподобаються в гардеробі кожному мужчині. Подивіться, які вони красиві. Є дуже багато кольорів, тому щиро рекомендую. Зустрінете таку ниточку, характеристики ви вже бачили на екрані, зустрінете таку ниточку, сміливо купуйте, якщо ви хочете саме чоловічі шерстисті шкарпетки. І останній артикул, про який я хочу з вами поговорити, це була моя любов любовна. Також на сайті Шкатулка я знайшла в розділі «Італійська бобінна ниточка» ось таку ниточку. Ну, ви самі зрозуміли, що найперше в цій пряжі привертають кольори. Далі, що хочу розповісти. Ось цю ниточку, що я вам показувала, сама ниточка точно така сама. Тобто вона складається з великої-великої кількості тоненьких ниточок, які майже не скручені між собою. Е, можливо, комусь ну, покажеться так важко в'язати, але повірте мені, коли ви берете ось такі красиві кольори, ви просто в'яжете і насолоджуєтеся. Причому, дівчатка і хлоп'ята, тут мериносик. Це ніжна, приємна і шикарна ниточка. Зараз я вам покажу саму ниточку, а потім покажу у, у полотні. Ось так виглядає ниточка. Бачите, величезна, величезна кількість тоненьких ниточок.
Ось. Це все один артикул, просто різні м, кольори. От, а тепер я вам покажу полотно. Подивіться, як шикарно викладаються ниточки у полотні. Як воно все рівнесенько. І ви собі не уявляєте, яка це ніжність. Це просто неймовірні тактильні відчуття. Дівчатка і хлоп'ята, це, я вам чесно кажу, от цю пряжу для діток і для чоловіків, о, для діток і для жінок, це просто знахідка. Є спокійніші, скажімо, окраси, хоча, наприклад, я ще маю три ось таких бунтики такої ниточки. Хочу показати вам ось цей. Подивіться, які красиві винно-оливкові, оливково-сірі кольори. Мені здається, також буде неймовірно красивий окрас. Це у мене лавандово-зеленаві такі окраси і фіолетово-жовтий. Тобто я маю ще такі кольори, є більше спокійніші кольори, але ну, мені здається, що варто спробувати таку ниточку і варто зв'язати хоча б одні шкарпетки, якщо ви не знайомі з бобінною шкарпетковою пряжею. Пробуйте е, щось нове для себе, тому що з моточної шкарпеткової пряжі, з усієї, з якої я працювала, я не знайшла подібної саме на ось цю. Тому оцю пряжу я вам щиро рекомендую обов'язково спробувати. Отже, давайте підведемо підсумки нашого з вами такого невеличкого огляду шкарпеткової пряжі. Так, приношу в кадр знову всі шкарпетки, і що я вам хочу сказати? Що, в принципі, я вам рекомендую спробувати усю ниточку, яку я вам сьогодні показувала, про яку я розказувала. Тому що в кожної ниточки є свої переваги. Ось ця ниточка Цервіння, в неї дуже бюджетна ціна. Бюджетна. Я її купувала, правда, бобінкою, цілою бобінкою на вісімсот грамів за шістдесят п'ять гривень сто грам. Тому можна знайти і, ну, по вісімдесят п'ять десь близько, тобто це бюджетна ціна. Тобто це такі шкарпетки за хорошу ціну вийдуть для усієї родини. Ось цю шкарпеткову пряжу я щиро рекомендую для чоловіків. Її ціна останній раз на сайті була сто п'ятнадцять гривень сто грам. Тому це також вважаю недорогою ниточкою.
Ось ці дві пряжі, я б сказала так, на любителя. Я їх спробувала, мені працювати з ними сподобалося, але я не впевнена, що я купуватиму її і надалі, тому що особливо позитивного такого відгуку в мене немає про цю ниточку. Мені більше сподобалася ось ця. Ось цю я щиро рекомендую для діток, для жінок, на яскраві гольфи, на яскраві шкарпетки. Мені здається, що ну, навіть в кого чоловіки такі люблять, знаєте, мериносові шкарпетки, такі ніжні і текучі, текучі. Також буде суперово. Але, як ви бачите, я вам розказала майже усю цінову політику, і ви можете помітити, що шкарпеткова бобінна ниточка не інколи, скажімо, не дорожча від моточної, а інколи навіть дешевша. Тому, якщо у вас є бажання, є можливість, пробуйте, купуйте, і нехай у вас виходять яскраві чудові шкарпетки, такі, як ось в кадрі у мене. Я маю надію, що інформація була для вас цікавою, для когось, можливо, і корисною. Ви мені про це дасте знати в коментарях. Мені ж було дуже приємно поділитися з вами своїм оцим таким надбанням, своїм оцим дослідженням стосовно бобінної шкарпеткової пряжі. Я ще не все попробувала, звісно, далеко, але все потрошки, все по чуть-чуть, правда? З вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля, і я прощаюся з вами до наступної скорої зустрічі. Маю надію, це обов'язково станеться. Нагадую усім, хто має можливість підтримати мій канал, посиланнячко на додаток Buy My Coffee, де ви можете пригостити мене чарівною смачною кавою, я залишаю знизу в інфобоксі. А також ви можете стати спонсором мого каналу і отримати доступ до майстер-класів першими, до ексклюзивних майстер-класів єдиними. Отже, якщо маєте таку можливість, я ласкаво вас запрошую. Цілую, обіймаю всіх, до наступних зустрічей!